Welcome to my channel.
Спробуй відповісти на десять запитань. Яке з цих озер знаходиться в Карпатах? Синевир. Яка з областей України вважається її географічним центром? Черкаська. Яку назву носить найвища гора України? Говерла. З якою кількістю країн межує наша держава на суходолі? Сім країн. Який острів на території України є найбільшим? Джарилгач. В якій з областей розташовані Олешківські піски, так звана Українська пустеля? Херсонська. Яка річка України раніше носила назву Борисфен та Славутич? Дніпро. Оберіть назву озера, яке є найбільш глибоководним в Україні. Світязь. В якому районі країни знаходиться географічний центр Європи? Рахівський. Яка з перерахованих печер вважається найдовшою в Україні та Європі? Оптимістична. Не забудь підписатись.